Людина, яка займається фахово соціологією, викладає у Березнівському лісовому коледжі, багато років співпрацює з нашими друкованими виданнями. І просто чудова людина, мудра, інтелігентна, в якої є чому повчитися. І я з величезним задоволенням надаю слово Петру Івановичу Жилінському.
Хочу передусім сказати, що за своє довге життя, а мені вже шістдесят шостий рік, я тримаю ту. І ті, хто бачив і тримав її в руках, знають, що вона дещо товстіша, от у е, обкладинці такій, палітурці тугій. От, вона дуже багато дала для початкуючих журналістів. Там була своєрідна побудова, що таке стаття, що таке фейлетон, що таке замітка, як вишукати новину і так далі. Вона надзвичайно була практична, але вона була дещо така теорети-, теоретизована. Я б сказав, що ця книжечка набагато практичніша, тому що вона взята із життя, і життя, так би мовити, і дише ним. Звичайно, що це початок, от, думається, що автор ще буде працювати, він або народить другу дитину, другого рівня, більш теоретизовану, для більш підготовлених уже практикуючих журналістів, або ж доповнить цю книжку, от, тому що побіжний перегляд її показує, от, що вона надзвичайно є цінною. Відносно е, журналістики, от, хотілося б, бачачи юні обличчя і починаючих журналістів, от, тут е, сказати таке. Не вірте нікому, вірте кожному потрішки. От, беріть зусюди, де тільки можна узяти матеріал, по ниточці, зіскубуйте. І ще тут е, пан Віталій сказав, що я маю справу із соціологією. Бажано, щоб журналіст обов'язково ознайомився із такою наукою, як соціологія, тільки не просто теоретичні питання, що таке суспільство, що таке особистість і так далі, а методи збору інформації. Вони є надзвичайно різноманітні. Спостереження. Перше. Далі. Інтерв'ювання, те, що ми називаємо бесіда. Далі вивчення документів. Будь-який журналіст досвідчений сяде, полистає газети і, не виходячи ні з куди з кабінета, він уже має враження і свою власну оцінку може сказати.
Далі, крім цього, я порадив би початкуючим журналістам дуже багато читати, і причому універсально читати. Розповім про один епізод свій армійський. Після закінчення факультету журналістики, а я працював літпрацівником газети, мене беруть в армію на рік. Редактор мені і говорить, це в районній газеті, ти там дурака в армії не валяй цілий рік, набирай літературу, бо приїдеш, будеш зав сільськогосподарським відділом. От я беру підручники, от, наприклад, автор Бугай, рослинництво. Читаю, сьогодні пшениця, сорти Миронівська вісімсот вісім, Білоцерківська, там норма висіву двісті двадцять кілограм чи двісті п'ятнадцять, от і так далі. Приїжджаєш тоді в колгосп після цього, бесідиш з агрономами, з агрономом, і з головою все ясно, як божий день. Те саме економіка, основні фонди, там як фінанси туди-сюди перелітають. Навіть візьміть бесіду з науковцем. Треба було читати тільки науку і жизнь. От, воно мені не потрібно, що таке кварки, що таке мегони, от, ортогональність власних функцій, принципи локалізації тригонометричних рядів, але просто я вам говорю, що коли бесідуєш уже з вченим, то розумієш його і набагато чіткіше. І ще одне, спостережливість, на що тут дуже великий наголос, спостережливість журналіста. От в тому ж підручничку чи посібнику «Помощь начинаючому журналісту» є один епізод такий цікавий, що говорить журналіст із журналістом по телефону. Не пишеться, тут ще така жара от стоїть, от взагалі от настрою немає. Другий журналіст, з яким говорив оцей, відразу у гідрометцентр, яка сьогодні температура? Та це було сорок років назад ще така температура. Вже новина. Той просто проминув, а цей зачепився і витяг, так би мовити, і дав новину. Ще дуже цікавий спосіб вмонтовування себе у колектив. Ну, в соціології є таке включений спостерігач і, так би мовити, спостерігач зовні. Так от, багато журналістів і багато письменників для того, щоб глибше пізнати життя, вони обов'язково наймались на якусь роботу, спускаються в шахту, пише про шахтарів, наймається в кафе офіціантом, місяць попрацював, в нього все як божий день, от на ладонці. Іде в універмаг працювати там от, вантажником, тому що не продавцем. Він спостерігає, як, де, які, і потім виходить ціла повість от, під назвою «Універмаг» і так далі. Так що е, із цього Просто порада така – бути дуже пильним. І ще я хотів би дуже наголосити на цінність цієї книжки, що вона має безпосередньо такий практичний характер. От, ну, безпосередньо практичний характер, от, дуже життєвий. Е, тому що для одного, тут я побіжно переглянув, наприклад, є новина, новина тенденція і новина, яка раптово як випадок сталася. От це теж слід е, мати на увазі. І потім не кожна новина, навіть якщо вона тенденція і здається, змін немає, то оце може послужити якимсь епізодом, який буде вклинено у вашу майбутню статтю. І ще одне. Порада от для початкуючих журналістів – вивчайте мову. Дуже бідна мова. Наші школярі, і особливо я маю справу із студентами, вони не можуть висловитись, вони не можуть сказати довше речення, як із п'яти слів. От дайте визначення, що таке сім'я. Сім'я, ну це коли чоловік, жінка покохались, от, розписались, от. А визначення, ну є ж підхід, є ділова мова, є літературна мова, є різні жанри, от, є різні стилі. От, ну немає от, елементарного поняття. Так що я бачу, що мій час скінчений. Я дуже дякую автору за появу такої книжки. Хотілося б ще раз наголосити, що ждемо от, або доповнення у майбутньому, уже треба нашаровувати матеріал, або видачу такої книжки на вищому рівні для вже практикуючих журналістів. І ще наостанок будемо вважати, що це день народження книжки, а хрещення вона пройде життям. Хай вона.
Дякую вам, Петро Іванович. Дякую.